Він більше до природного, скажімо так. Операції могли її проводитись, але в неї не досить є такий результат, що можна було вважати його такий післяопераційний гарно естетичним. Ну, в цій пацієнтки, якщо так по-медичному сказати, скоріше за все, що вона птозована залоза, вона більше має там показів до підтяжки залози, тому скоріше вона там не оперована. Тоже наша дівчинка, груди трошки провисші, це свідчить про птоз, вона не оперована. У даної пацієнтки ми бачимо, що форми, які нагадують там імплант, тому скоріше пацієнтка оперована. Тут так само є близькість, це відстань, вона клівич називається. Якщо вона близька така, то свідчить про те, що там стоять імпланти, вона оперована. Може, дизайнер зробив таку чашку, яка може піднімати груди знизу, і роблять такий великий пушап. Якщо цього немає, то такий пушап не може бути таким природнім. Скоріше за все, що там стоять імпланти. А у вас свої чи зроблені? А я вважаю, що саме краще буде, коли вас будуть питати, у вас груди прооперовані чи у вас свої. Деякі груди, вони можуть так виглядати, що ніхто не скаже, що вони оперовані. Приходьте, ми вас чекаємо.
А у вас свої чи оперовані? Приходьте, зробимо.
У мене У вас? А.